Історія Української православної церкви Київського патріархату – це історія боротьби за духовну незалежність України, що тривала декілька десятиліть. Вона народилася в хаосі розпаду Радянського Союзу, пережила анафеми, революції і війни, і зникла, щоб дати життя новій церкві. Переходимо до відео. Приємного вам перегляду! На початку ми обговоримо біографію засновника Української православної церкви Київського патріархату, патріарха Філарета. Михайло Антонович Денисенко народився 23 січня 1929 року в шахтарській родині на Донеччині. Батько загинув на війні, мати виховувала сама. У 18 років Михайло пішов у духовну семінарію. У 1950-му закінчив Московську духовну семінарію, у 1952-му – академію з відзнакою. У 32 роки став наймолодшим єпископом РПЦ і прийняв ім'я Філарет. У 39 – керуючим справами Московської патріархії. У 1966-1990-х роках митрополит Київський і всієї України, екзарх. У 1990-му на патріарших виборах у Москві Філарет посів друге місце після Алексія II. Багато хто вважає, що саме він був київським кандидатом, якого Москва більше ніколи не хотіла бачити на чолі РПЦ. У листопаді 1990 року РПЦ надала УПЦ автономію з гаслом «Незалежність і самостійність в управлінні». Філарет сприйняв це як перший крок до автокефалії. Він розсилає листи всім патріархам із проханням визнати автокефалію. Москва мовчить. У 1991 році Україна відновлює незалежність. Філарет ініціює збір підписів єпископів УПЦ за автокефалію. Збирає 13 із 18. На Архієрейському соборі РПЦ у квітні 1992 Алексій II обіцяє Томос найближчим часом. Через 2 місяці замість Томосу – ультиматум: або Філарет йде у відставку, або анафема. 25-26 травня 1992 року в Москві Філарета змушують написати заяву про відставку за станом здоров'я. Він підписує, але наступного дня забирає заяву назад. 5-6 червня 1992 року в Софії Київській відбувається Всеукраїнський православний собор. Присутні 7 єпископів, 3 з УПЦ підконтрольній Росії і 4 з Української автокефальної православної церкви, 150 священників і сотні мирян. Ухвалено статут Української православної церкви Київського патріархату, обрано патріархом Мстислава Скрипника. Перший патріарший локум дерев'яний, зроблений у тюрмі в'язнями УАПЦ 1980-х років. На соборі Філарет каже: ми не відокремлюємося від вселенського православ'я, ми повертаємося до нього. Київська митрополія була автокефальною до 1686 року. 11 червня 1992 року РПЦ накладає анафему. Філарета виключають із всіх священних ступенів.
1993 року помирає патріарх Мстислав. УАПЦ розколюється, більшість іде до Філарета, а новим патріархом обирають Володимира Романюка. Він помер через 2 роки, 14 липня 1995 року. 18 липня 1995 року похорони патріарха Володимира. 20-тисячна процесія йде від Володимирського собору до Байкового кладовища. Але там не дали поховати патріарха. Також були бійки з Беркутом біля Софії Київської, де загинуло двоє та 150 поранених. І спочатку його не дали поховати навіть біля Софії Київської. Це місце розглядалося як альтернатива. Преса назвала ці події «чорним вівторком». Тіло патріарха ховають вночі, таємно, на території Софійського собору, бо влада не дала місця на кладовищі. Наступним патріархом обрали Філарета. 1997 року РПЦ повторно підтверджує анафему. 2000 року УПЦ КП має 3,5 тисячі приходів і 35 єпископів. 2008 року Філарет освячує пам'ятник жертвам Голодомору. 2010 року Янукович намагається заборонити Київському патріархату брати участь у державних заходах. На момент 2013 року було 5700 приходів, 60 єпископів, 12 монастирів і 5 семінарій. 21 листопада 2013 року перші студенти приходять під Михайлівський собор. 1 грудня собор відкриває двері цілодобово. В ніч на 11 грудня 2013 року планувалася зачистка Євромайдану. У той же час почали бити у дзвони з Михайлівського собору. 18-20 лютого 2014 року дзвонять у дзвони кожні 15 хвилин, коли вбивають людей на Інститутській. У підвалі морг для загиблих. Філарет служить 40 днів поспіль без вихідних. Він каже, Володимирський собор – це серце Майдану. Після російського вторгнення в Україну 2014 року Філарет підтримує Збройні сили України. І до 2014 і після 2014 року Філарет намагався об'єднати Київський патріархат і Московський, але Москва не давала об'єднатися їм. 11 жовтня 2018 року Константинополь знімає анафему з Філарета. 15 грудня 2018 року Об'єднавчий собор у Софії Київській. Українська православна церква Київського патріархату ліквідується. Філарет підписує акт ліквідації. Новим митрополитом Православної церкви України обирають Епіфанія. 36 голосів за проти 24. Філарету дають титул «Почесний патріарх», але забирають право керувати єпархією. 2019 року Філарет скликає помісний собор УПЦ КП у Володимирському соборі. Приходять лише 4 священники і 2 єпископи.
Проголошують відновлення Київського патріархату. Філарет заявляє: «Томос нам дали, але автокефалії немає». У липні 2019 року Мін'юст знімає Українську православну церкву Київського патріархату з реєстрації. А в грудні того ж року Філарет хіротонізує двох нових єпископів, і ПЦУ їх не визнає. 24 лютого 2022 року Філарет благословляє ЗСУ, але відмовляється служити разом з Епіфанієм. Того ж року пише листа президенту Зеленському з проханням відновити УПЦ КП. 2025 року у структурі Філарета 47 приходів, 5 єпископів і 52 священники. У тому ж 2025 році ПЦУ закликала молитися за здоров'я Філарета, і подробиць ніяких не озвучували. 2025 року Філарет складає заповіт. Я, Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України, заявляю, я ніколи не погоджувався на ліквідацію Київського патріархату. Титул почесний патріарх ПЦУ мені нав'язали. Прошу поховати мене як патріарха Київського єпископами УПЦ КП в Володимирському соборі, праворуч від вівтаря. А також Філарет закликав усі українські православні церкви об'єднатися в одну. 5 листопада 2025 року Епіфаній приходить до Філарета, і між ними була розмова, після чого провели спільну молитву за перемогу України. Українська православна церква Київського патріархату стала символом боротьби за духовну незалежність України.